Всім привіт! Сьогодні я буду вам розказувати, показувати, як їздити на мотоблоці. Мотоблок Кентавр, 10 сил. Також я покажу, як завести його, як на ньому правильно їздити. І я зараз вам покажу, і як правильно заводити, щоб не завівся в обратку і так далі. По-перше, щоб завести мотоблок, треба подивитися, чи ручка сцеплення увімкнена. Друге, треба зробити газ, хоча б наскільки. Перевіряємо передачу нейтрально. Перевіряємо, чи є мастило. Мастило є. У мене ручний мотоблок, кікстартер. Дивимося, чи є вода. У кого хто заливає антифриз або тосол, то пишіть. Також треба подивитися, чи є соляра. А також треба перевірити ремні. У мене вони трошки полопані, але скоро буду міняти. І також ще треба перевірити, чи все з ним добре. Такий от у мене ключ, щоб заводити. Я його вставляю тако сюди. І тако прокручую, щоб не до кінця закрутив. Надо його зараз відкрутити. Зараз от поставив ключ. І щоб ще завести мотоблок, треба цей компресор нажати до кінця. Ось так. Щоб він був нажатий не ось так, а до кінця отак. Якщо він буде так стояти, тако, то ви його заведете. Якщо він так не буде стояти, то ви його не заведете. І так, зараз будемо заводити. Ось я вже його завів. Зараз будемо їхати. Робимо менше трошки газу. Вижимаємо сцеплення. Черепаха. Плавненько пускаємо сцеплення. І наслаждайтеся, як їдемо. Можна включити быстрішу швидкість.
А ці рычажки, щоб повертати, це, дивіться, вліво повертає. Цей рычажок вправо повертає. І так і їхати. Нажимаємо сцепління. Якщо хочете їхати швидше, включайте зайчика. І потихеньку включайте сцеплення і їдете. Можна включити третю швидкість, можна включити любу швидкість. Але головне, щоб ось я їду. Ось я їду. Бачите, в цьому немає нічого важкого. На ньому взагалі легко їздити. Головне, щоб голова була розумна. Те, що мотоблок коптить чорним димом, то це нема нічого страшного. Зараз я зупиню. Також всім пока, дякую за перегляд. Підписуйтесь і пишіть у коментарі назву свого коня. Всім пока!